Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У мене, як завжди, ранкова кава з молоком. Навіть не з молоком, а з згущеним молоком, бо те молоко трошки прокисло. Потрібно буде сьогодні піти на поле взяти ще молока. І бабуся пекла в суботу струдлі з маком. То сьогодні вже не струдлі, а гріночки. Із струдлів з маком. Так що зараз быстренько поснідаю, бо бабуся вже поїхала рано на город, вона раніше мене поснідала. Хоче попробувати картошку копати сама. Олежик вже заснув. А я хочу зараз почати дорожку стирати. Повішу ще стірку, вивішу, бо закинула її ще, мабуть, в 5 ранку, щоб вона постиралася, поки Олежика годувала. І треба ще заложити посудомийку. Так що буду гостенько тут вдома хазяйнувати, поки хазяїн сплять і можна щось зробити. Головне, щоб він проснувся, теж з настроєм був, бо Олежик і настрій — це як погода літня. То хмарки набігли, пішов дощик, то зразу хмарки пройшли, сонечко, так само і в Олежика настрій міняється. Спить мій чувачок. В 5 ранку поїв і до 6 поспав. А потім наробив кіпішу, що потрібно вставати всім, брати його на ручки, бо в нього щось не заладилося з самого ранку. Потім я в 8 годин погодувала і в пів дев'ятого дитину вирубило. Досипає те, що не доспав вранці. Киплять мої грушки вже. Зараз хвилинчиків 5 покиплять, я виключу і тоді ще вечором закип'ячу їх. Поїхали сьогодні на Нову пошту з мамою і забрала я дві гастростоми, бо у нас було дві на запас, але вже їх останню вже також лишику поставила, бо у нього ж балон лопнув. Заїхали ще взяли молочного, банку молока, два стаканчика сметани та пачку масла. Не пачку, а кусочок масла. У Аврору заскочила, взяла баночку сардин з такого батончика, два штучки, вже одного з'їла. Тримач для телефона, штатив. І ось таку шампунь. Автошампунь. Буду дорожку стирати ковра. Вон гарно милиться і дуже гарно відстірує. Ми вже беремо її, мабуть, років 3 чи 4 для стірки. Що з кухонні дорожки відстірує ті жира, що спальня, комната, прихожа, взагалі ідеально миє і стирає. І машину нею миємо. Просто ідеально. Нарешті дійшли руки до стірки ковра. Зараз намочу його.
І буду стирати. Знайшла у віранді, колись купляла таку активну піну для чищення килимів та м'яких меблів. Зараз цим пройдуся по ковру, змию. Якщо десь має бути таке щось грязне, то візьму звичайну шампунь або гель для душу і ним пройдуся, та і все. Щіточкою гарно. Це із спальні, це не з кухні коврик, так що там такого немає, ні плям, такого начебто нічого нема. Повинно цим також відчистити. Я його вже намочила, а дивлюся, в інструкції пишеться, що треба було пропилососити просто і на сухий килим. Нічого, буде в мене на мокрий. Поки воно там буде діяти, то візьму Олежика на вулицю, посажу в колясочку, хай то поки ще такого сонця немає, побуде біля мене. Поки збирала Олежика на вулицю, то та піна геть впиталася у килим, і воно не милиться нічого, то прийшлося брати цю автошампунь. Зараз буду нею намилювати килима. Хоч смайлик у спальні буває дуже рідко, але дуже багато з нього шерсті на коврі. Представляю, що буде робитися в прихожій або в комнаті, де він буває кожен день.
Одна головна робота на сьогодні виконана. Килим уже постіраний. А в нас сьогодні знову смачні та ароматні домашні багети. Тільки вийняла з духовочки. Як же він пахне. Вже трішки схолоне і з маслом. Це настояща смакота. Олежик погодований, так що зараз їдемо копати на поле з мамою картошку. Із полосочку півтори викопаємо, і то буде добре. З годинку, півтори там побудемо і будемо їхати до хати. Ще накосимо люцерки свиням. Все, надіюся, зараз 7 година, десь до 8:30 справимося. Ось ми і на фазенді. Викопали вже дві полосочки. Третю почали, але почала сильно заїдати мошка. То мама накопала мені і поїхала трошки вище на город покосити. Картошка цей рік не дуже гарна. Великої майже немає, така посадкова і дрібна. Все в бур'яні. Хоча ми оце до дощів останніх було більш-менш чисто. Після дощів все поперло, всі бур'яни поперли. Ми викосили, стянули на сторону і копаємо. Капусти цей рік майже немає. Тут зав'язалося декілька головок савойської, ось маленькі такі, невеличкі. Ось така більш-менш. Ще пару штучок. Ось така гарна капустина буде. Цвітна, хто зна що з нею, це геть ніяка. Цієї теж немає, вона типу як постріляла вже. І ось ця також вже постріляла, вже цвіт викинула. Ще ось одна савойська більш-менш є, і все. І одна ось пізня буде. Це на весь город капуста. І білокрилки дуже-дуже багато. Перець в'яне зовсім.
Зараз гляну, що по помідорах тут. Все є великі, треба вже встигну, повибираю, поки мама накосить бур'яну. Як же вони пахнуть, домашні помідорки. Бур'ян на помідорах не рвали, бо одного разу, одного року вирвали і вони почали засихати. А так хоч стоять. Ця морква, то що першу сполола, то ще більш-менш така морква гарна є. А ту, що пересіяли, ні моркви, ні буряка немає. Зараз кабачки позабираємо свиням, бо вже перерощі. Взагалі нічого не посходило. Ні морква, ні буряк. А ні, декілька бурячин зійшло на весь город, що пересівали. Бачу, що буду на борщову приправу буряка купувати. Трішки перцю ось вже є. Ось такий жовтіє, буріє. Ось є один червоненький. І ще квасолі повно, але вона цвіте і ще зелена. Не знаю, чи будемо цей рік з квасолею, чи не будемо, чи їй зовсім нічого не. То вона примерзла, тоді висохла. Та й таке у нас по городині. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.